У різний час на території Рівненщини жили і працювали люди, які внесли неабиякий вклад у розвиток України та краю, зокрема. Варто згадати діячів шістнадцятого століття, княжну Гальшку Острозьку, яка була фундаторкою Острозької академії, та князя Василя Константина Острозького, який був одним із найзаможніших та найвпливовіших магнатів Речі Посполитої, видатним політичним та культурним діячем. Не можна не згадати відомого травника, священника та почесного громадянина Рівного Михайла Носаля, який займався вивченням рослинознавства. До топ-двадцятки відомих рівнян також відносять письменника Уласа Самчука, який народився у Дермані. Рівненщину прославив своїми творами. Серед найвідоміших повість «Марія» та трилогія «Волинь». У Рівному діє літературний музей Уласа Самчука. Серед відомих рівнян зустрічаються дивовижні люди, про яких, на жаль, не пам'ятають або і не знають сучасні мешканці міста.
Письменник Короленко написав «Діти підземелля». Спортсменами пишатись можна. Метатель, метатель молота, зараз пригадаю прізвище, плавець Дмитрій Назаренко і ще багатьма.
Отут у нас хто? Драгоманов, табличка висить, да, біля музею. Чайка колись робив щось для міста.
Чайку, мэра Ривного. Ну, когда-то был ну, Скварук. Это не метатель был копья у нас такой, Анатолий Бондарчук, если вы знаете, спортсмен. Вот он был чемпион, по-моему, мира.
Скажу чесно, він ще не, він ще не народився.
Не знаю, ребят, відомі, невідомі, якби так би я не таким не цікавився, знаю, що у нас є хороший тренер по боксу Палич, так би по спорту. Співаків багато знаю, але вони невідомі.
Шершун, письменник наш. От. Можу назвати Репета, от, рок-музикант. Потім Марина Фарина, Зорі Дацик.
Список відомих рівнян можна продовжувати. Проте шкода, що ці імена залишаються лише на папері, що дуже несправедливо з огляду на зіграну ними роль у житті краю. Не можна не згадати про Федора Штейнгеля, який організував перший музей на Рівненщині. Залишив свій слід для нащадків невтомний художник, графік, активний громадський та політичний діяч Ніл Хасевич, який народився на Костопільщині. Роботи митця займають чільне місце у художніх колекціях по всьому світу. Не можна не згадати й про відомого фізика Георгія Шарпака. Він є лауреатом Нобелівської премії з фізики за розвиток нових детекторів елементарних частинок, винахід так званих камер Шарпака. Народився у Дубровиці. Перші роки життя прожив тут само серед звичайних українських селян. На початку тридцятих років його родина виїхала спочатку до Варшави, потім до Палестини, а згодом емігрувала до Франції.
Серед видатних рівнян своє чільне місце зайняли Віктор Чайка та Василь Червоній. Історія часто чинить несправедливо у стосунку до людей, які її творять. Скрупульозно фіксуючи імена диктаторів, вона викреслює або на довгі десятиліття піддає забуттю осіб, чиє життя було суцільною жертвою громадсько корисній справі.